Комплект відеоспостереження з бездротовими камерами. Модель шістдесят один нуль чотири. В комплекті йде йдуть так, сам відеореєстратор, йдуть блоки живлення, блоки живлення для камер чотири штуки, п'ятивольтові, блок живлення для е, самого пристрою. Також мишка йде в комплекті. Камери йдуть ось такі от, бездротові. Тобто їх можна під'єднувати, основне під'єднати живлення і ставити їх, ну, де вам зручніше. Також в камері є кнопка скидання, це якщо ви бажаєте, це якщо камера не під'єднується, скинути її в заводське налаштування. Або, або була під'єднана, під'єднана до іншого е, реєстратора. Камера йдуть е, виходи ейч ді ем ай, ви джі ей на монітори. Е, йде вхід-вихід ланівський до інтернету, ю ес бі-шка і живлення. Тобто все дуже просто, все зручно. Запис ведеться на жорсткий диск. Зазвичай ставимо два гігабайта, там вистачає з головою. Жорсткий диск бажано ставити або низькообертовий, або ес ес ді-шний, щоб менше споживав енергії і дольше він прослужить тоді. Ось так все просто. Це під е, жорсткий диск кріплення. Так що все просто, все нормально. Зараз вмикаємо реєстратор в мережу. Під'єднуємо, завантажується.
Камеру поки одну під'єднали, вони під'єднуються автоматом всі. Зараз він шукає. Камера є. Е, також е, можна передивитись, скільки камер під'єднано. Також можна подивитись менюшку е, налаштування. Е, до речі, налаштування мережі дуже обов'язково поставити D H C P. Щоб він, якщо ви через роутер, якщо нема прямого доступу. Ну, наприклад, тут можна P T Z Control, тобто керувати, переглядати. Ну і основне, що це під'єднання до е, телефону ще. X V R V E додаток. Вмикаємо, е, зайшли в аккаунт, заходимо в Device Manager, шукати, натискаємо шукати. Повинні бути в одній мережі ці пристрої. Так, ми обираємо цей пристрій. Так, додати девайс. Ось він є. Тепер Live Preview. Тут пристрої. Вмикаємо, що дивимось все. Так, трохи чекаємо. Так, все є. Тут всі ті ж самі функції, тобто просмотр, керування, ось, наприклад, P T Z керування. Так, так. І дивимось, він і там, і там крутиться камера. Тобто все дуже зручно, ніяких е- складнощів з використанням, з під'єднанням немає. Ще раз кажу, тут в меню, коли заходите, всі налаштування є. Е, також бажано змінити е, пароль. Якщо е, перший раз пароль пустий, то далі бажано його заповнити. Ну, ось так. Тобто все дуже просто, все працює, чотири камери працюють.
Все, все, як то кажуть, доволі просто і без питань. Ну, і є тут Control Panel, тобто одразу всю менюшку можете вивести на екран і налаштовувати. Ну, ось так.